Кохані, сьогодні в мене таке смачне на сніданок. Хочу з вами поділитися цією мега-знахідкою. Це в мене бутерброд, кето-хліб, рецепт напишу, і яєчна паста. Боже, це ідеальна кето-їжа. І ще й така смачна, і ще й ніколи не готувала яєчну пасту. Але це неймовірно смачно. Дуже раджу приготувати. Як зробити кето-хліб? На одну порцію, на 4 таких круглих шматочки хліба. Ми беремо 2 столові ложки мигдалевого борошна, пів столової ложки псиліума, одне яйце, пів чайної ложечки розпушувача для тіста і спеції за смаком. Для яєчної пасти тут в мене варені яйця, тертий сир твердий, майонез і зелень. Тут в мене петрушка. Слухайте, неймовірно смачно. Раджу вам так смачненько снідати.